Фахівцями відділу з питань безпеки праці Східного регіону Управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проведено моделювання ситуації по застосуванню пестицидів при обробці посівних культур. На початку заходу фахівці відділу з питань безпеки праці звернули особливу увагу, що до роботи з пестицидами допускаються особи, які пройшли медичний огляд, спеціальну підготовку та мають відповідні посвідчення, допуск та наряд на виконання робіт. Після чого оглянули місця зберігання пестицидів. Їх необхідно зберігати у заводській тарі, бочках, каністрах, коробках, у штабелях на піддонах і стелажах. На тарі усіх видів має бути зазначено найменування препарату, номінальний відсоток діючої речовини, група пестициду, знак небезпеки, маса нетто. До кожної пакувальної одиниці додані рекомендації щодо застосування. При цьому фахівцями було зауважено на недоліки в зберіганні пестицидів. При практичному поводженні з пестицидами необхідно дотримуватись спеціальних запобіжних заходів. Зокрема, добре захищеним від прямого контакту має бути персонал, який безпосередньо працює з пестицидами. Треба бути впевненим, що люди не вдихають пестициди і не торкаються їх. Тому для такої роботи необхідне спеціальне обладнання та захисний одяг, включаючи костюми, рукавиці, взуття, маски з фільтрами, а при необхідності з подачею повітря, захисні окуляри. Прибувши на поле, що підлягало обробітку, фахівці відділу наголосили, що оскільки пестициди відносяться до отруйних речовин, всі роботи слід проводити в ранні ранкові до десятої години і вечірні з вісімнадцятої години до двадцять другої години при мінімальних висхідних повітряних потоках. Керівником робіт перед початком виконання робіт проведено інструктаж з охорони праці щодо заходів забезпечення безпеки, запобігання забрудненню залишками пестицидів навколишнього середовища, а також щодо надання першої медичної допомоги у разі отруєння чи виникнення аварії. Робітникам нагадали найбільш розповсюджені помилки при роботі з пестицидами, такі як залишати без охорони пестициди або приготовлені з них робочі розчини, допускати сторонніх осіб у місця приготування робочих розчинів і сумішей пестицидів, проводити ремонт і регулювання апаратури в механізмах за наявності в них пестицидів, носити у кишенях одягу пакети чи флакони з пестицидами, готувати розчини пестицидів безпосередньо у полі без засобів механізації, захаращувати робоче місце рештками пестицидів та різноманітними відходами продукції, використовувати апаратуру та інші прилади хімічного захисту для інших господарських потреб.
Фахівцями наголошено щодо недопустимості виконання робіт поблизу ліній електромереж. Після розгортання системи оприскування провели обробіток рослин. При застосуванні пестицидів необхідно враховувати напрям вітру та не допускати знесення шлейфу пестициду на прилеглу територію. Зона санітарного розриву від населених пунктів, тваринницьких комплексів, місць проведення ручних робіт із догляду за сільгоспкультурами, водойм і місць відпочинку при вентиляторному оприскуванні повинна становити не менше п'ятисот метрів, при штанговому і гербігації дощуванням – триста метрів. Також у період проведення робіт у радіусі двохсот метрів від меж ділянок, що обробляються, повинні бути встановлені попереджувальні написи. Матеріально-технічна база підприємства дає змогу користуватися інноваційними засобами внесення пестицидів. Серед переваг їх використання відмічається більша точність і гнучкість у порівнянні з причепними та самохідними тракторами. Дрони можуть обробляти рослини у важкодоступних місцях, скоротити використання пестицидів та завдяки відсутності технологічних колій не пошкоджують рослини. Використання безпілотних літальних апаратів дає змогу вивести працівників із зони обробітку. До того ж, при такому виді обробки кількість працівників, що задіяна у роботі, менша. В ході моделювання було проведено дозаправлення системи водою та перевірка на герметичність комунікацій і фільтруючих пристроїв, а також відрегульовані на необхідні норми витрат. Під час виконання робіт була змодельована необхідність промивки фільтрів змішувального пристрою. Робота виконувалась на зупиненому агрегаті з дотриманням вимог безпеки та із застосуванням засобів індивідуального захисту. Підсумовуючи результати проведеного моделювання, фахівці зазначили, що тільки при суворому дотриманні регламентів застосування пестицидів та інших агрохімікатів, вимог охорони праці, можливо забезпечити не лише захист рослин від шкідників, хвороб та бур'янів, а й зберегти здоров'я працівників.